Я помолюсь за вас, брати і сестри, за ваші душі люблячі й палкі, і за серця, що не боялись смерті, за долі, що Вкраїні віддали.
Вам не вдалося вирок той почути, той грізний вирок вашим всім катам. Не вдалося душі ваші їм проткнути, вони приходитимуть вічно в їхніх снах.
Питатимуть: за що, за що нас вбито? За те, що неньку вкрили ми грудьми, за те, що рідним словом говорити у вільнім краї мріяли сини.
За що? За що? За що? Яка провина? О, спокою не бачити тобі! Тобі, істото, навіть не людино, тобі, тварюко, чуєш, це тобі.
Ту кров повік до смерті аж не змити. Ти вбив дітей, забрав у них весь світ. Як ти, вони хотіли довго жити, без воїн, крові, болю, кривди, бід.
Вони усі, усі мої герої, герої краю, за які злягли. Дитинство їхнє несло грізну зброю, а юність несла вічність корогви.
На жилах їхніх виросте калина, й з крові пламеніє купина. Я помолюсь за душу України, в якій утілилась любов їхня свята.